Вдячність – це елементарна ознака культурної людини. Коли вам дарують, навіть якщо щось вам не підходить, ви вже можете бути вдячними за те, що людина все ж таки хотіла зробити вам приємне. Ви можете вдячною бути за те, що вона намагалася, старалася для вас, вона хотіла вас відзначити. Тому не бійтеся говорити про це, не бійтеся сказати, як мені приємно, як мені добре, як мені приємно твоя увага, як мені приємно, що ти для мене старалася чи старався. Іноді ми ці слова говоримо про себе, так ніби, ну, само собою зрозуміло, я їх люблю, я їх поважаю. Не зрозуміло, і цього ніколи не досить. Тому зробили вам на 10 гривнів, будьте вдячними на 100, тоді до вас прийде більше. І так цей закон, він працює. Спробуйте бути вдячними і більше говорити своїм рідним, своїм друзям, своїм знайомим, просто перехожим людям чи тим людям, які вас обслуговують в магазинах, в кафе. Дякую. І посміхатися, дарити їм посмішку, дивитися в очі. І ви побачите, як день стає кращим.